Народному руху України двадцять п'ять років. Партія була зареєстрована ще першого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. У перший рік свого існування рух організував ряд масових заходів, метою якого була боротьба за незалежність, відродження української нації та відтворення історії і державності.
На той час це взагалі було абсолютно нове явище. Тоді це вперше перша організація національно-патріотичного і демократичного спрямування, адже доти при ес ес ер все заборонялося. І саме ця наша організація, вона собі поставила за мету досягнення державної незалежності України.
Найбільшим заходом народного руху були живий ланцюг та масовий виїзд на Нікопольщину та Запоріжжя до п'ятисотріччя запорізького козацтва у вересні тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Доводилося нам дуже діяти в таких екстремальних умовах. Наприклад, те, що ми вимагали незалежності України, воно кримінально каралося тодішнім, тодішніми законами, тому що був закон, який гласив, що є територіальна єдність і цілісність Радянського Союзу. І всяке посягання на цю цілісність, воно каралося десь до восьми років тюрмою.
Лідером Народного руху України був В'ячеслав Чорновол. Історія партії бере свій початок від громадсько-політичного руху, про що свідчать документи, листівки та фото стендової виставки в обласному архіві Житомирщини.
Там в основному зібрані копії протоколів, декларацій, протоколів зборів, протоколів місцевих органів, партій, осередків, коли створювалося це дев'яностий, дев'яносто перший рік, дев'яносто другий, початок дев'яностих років, коли на місцях створювалися осередки народного руху.
Виставка до двадцятип'ятирічниці створення Народного руху України за перебудову діятиме в Державному архіві області до п'ятнадцятого вересня.